Ми знаходимося в ЖК "Домашній 2" і хочемо поділитися власними враженнями щодо дотримання вимог інклюзивності в даному житловому комплексі.
Згідно вимог, повинно бути 10% паркувальних місць відведено під машини для людей з інвалідністю, от з таким значком, який є. Паркувальні місця для людей з інвалідністю повинні знаходитися не більше 50 метрів від вхідної зони.
Ми рухаємось до вхідної зони, плитка зручна для користувачів крісел колісних.
Прибудинкова територія зручна. Мінусом єдиним є те, що велика зона тротуару, і для того, щоб потрапити в під'їзд, треба об'їхати, щоб знайти зручне місце. Тут заїзд вільний, є наявність тактильної плитки для людей з порушенням зору. Ми вільно рухаємось до вхідних дверей. Набагато зручніше було б, щоб заїзд на тротуар був безпосередньо біля входу в під'їзд.
Згідно державних будівельних норм, поріг біля дверного прорізу не повинен перевищити 2 см. Ширина дверного прорізу повинна бути не менше 90 см. В даному випадку цей дверний проріз відповідає державним будівельним нормам.
Вхідна зона в ліфт відповідає нормам 90 см. В ліфт ми потрапляємо вільно, але недостатньо місця для маневрування.
Недостатньо місця для маневрування,
Повна відсутність порогів в під'їзді, що
що робить повністю комфортним пересування.
на кріслі колісному. Зручний заїзд на дитячий майданчик і також є тактильна плитка для людей з порушенням зору. Вільний доступ до
І на самому дитячому майданчику є безпечне для дітей покриття. Насправді ми приємно здивовані, що забудовник насправді переймається проблемами людей з інвалідністю, а не робить це тільки для звітності.